Yeah, I thought you loved me, so pray to the Lord above me. Can't you send me one sign that this love ain't inside my mind? Well.
Всім привіт! Мене звати Шевченко Артем і я експерт з нерухомості міжнародної компанії The Capital. І сьогодні ми вам покажемо трьохкімнатну холостяцьку квартиру площею вісімдесят дев'ять квадратних метрів на лівому березі Дніпра. Готові? Поїхали! Оу, Юля?
Привіт, Артем!
Привіт! Не очікував, що ти так швидко зберешся. Давайте представлю вам Юлю. Це моя колега, вона також експерт з нерухомості в компанії The Capital.
Ну що, Артем, ходім вже скоріш, показуй мені цю квартиру.
Вітаю тебе на моїй великій просторій холостяцькій кухні.
Артем, чого одразу холостяцький? Я б, наприклад, на цій кухні з задоволенням готувала б тобі дуже смачні сніданки, вечері. Дивись, яка зручна індукційна плита. І ще є духова шафа, у якій можна запікти, до речі, дуже смачну індичку. І мені дуже подобається, що посудомийна машина розташована поруч з раковиною. І дивись, який розкішний стіл, до речі, за яким можна проводити романтичні вечері та сніданки удвох.
Юля, запрошую тебе після гарної вечері трішки розслабитись та подивитися фільм у зоні відпочинку.
А ще мені дуже подобається, що фільм можна дивитись також із зони кухні. І цей м'який диван дійсно підходить для доброго відпочинку.
Хочу вам показати спальню. Поки Юля відпочиває, я вам покажу вид у вікно. Хочу нагадати, що ми з вами знаходимось в Києві на Позняках, але незважаючи на це, у нас є можливість з однієї з спален, які є в квартирі, наблюдати такий ось гарний вид на озеро. Юль, а підкажи, будь ласка, а ти зі мною будеш гуляти біля озера?
Так. Так, звісно, і каченят годувати, і природою насолоджуватись.
У спальні у нас є ортопедичний матрас та подушки. Господарі цієї квартири добре подбали про здоров'я вашої спини.
Біля спальні розташована ванна кімната, у якій є душ, санвузол, велике дзеркало з підсвіткою та широка зручна раковина. Сантехніка у нас фірми Grohe. Оскільки квартира в нас трьохкімнатна, а ми вам показали лише дві – кухню, вітальню та одну окрему спальню, тепер прийшов час до третьої, останньої кімнати. Це в нас гостьова спальня, яка має власний гардероб та санвузол. Санвузол облаштований пральною машинкою Samsung, бойлером на сімдесят літрів, унітазом та рукомийником. Третя, остання кімната в цій квартирі в нас не облаштована, вона пуста, тому ви можете її облаштувати на власний розсуд.
Ця кімната буде моя. Ще й з гардеробом. Фух.
Юля, я вже зрозумів, що квартира тобі ця сподобалась. Що ти можеш сказати на завершення?
Так, Артем, квартира мені дуже сподобалась. По-перше, у ній є два окремих санвузла, своя велика гардеробна, дуже гарний вид з вікна однієї з спалень та велика зона відпочинку.
Також хочу сказати, що в цій квартирі дуже гарна шумоізоляція. Власник, коли робив ремонти, звернув на це все особливу увагу. Ну і на завершення хочу вам сказати, якщо ви хочете купити або орендувати цю квартиру, телефонуйте нам в агентство, в Capital, і ми вам допоможемо.
Підписуйтесь на наш YouTube канал, ставте лайки, пишіть коменти та до нових зустрічей!